Шановні депутати, шановні присутні, всім доброго дня. Почнемо сьогоднішнє засідання вдячності Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні збиратися і працювати, та згадаємо хвилину мовчання тих героїв, яких вже, на жаль, поряд немає. Дякую. Слава Україні! Шановні депутати, на чергову 74-ту сесію міської ради із 34 обраних депутатів прибуло 24, відповідний кворум для проведення сесії є. В роботі сесії беруть участь заступники міського голови, представники виконавчого комітету, представники місцевих засобів масової інформації, громадськості. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Сесія вважається відкритою.
Шановні депутати, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції щодо кількісного складу? Надійшла пропозиція до секретаріату включити одного депутата, чи будуть інші пропозиції? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, в кого будуть які пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Надійшла пропозиція секретаріату сесії обрати депутата Сумсаренко Олеся Андріївну. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, хто за таку пропозицію, щоб Олеся Андріївну обрати до секретаріату, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, Олеся Андріївна, просимо зайняти робоче місце в секретаріаті. Шановні колеги, для підрахунку голосів необхідно обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції щодо кількісного складу. Надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати трьох депутатів. Хто за таку пропозицію? Хто проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії?
Гончаренко Галина Аркадіївна, Лазарчук Людмила Анатоліївна, Парфененко Наталія.
Шановні депутати, надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати депутатів Гончаренка Галина Аркадіївна, Лазарчук Людмила Анатоліївна, Парфіненко Наталія Юріївна. Чи будуть інші пропозиції? Ну, це пропозиція Шановні колеги, чи будуть інші пропозиції? Ні. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, прошу зайняти робоче місце в лічильній комісії. Шановні депутати, шановні присутні, до розгляду 74-ї сесії міської ради вноситься наступні питання порядку денного. Перше було питання організаційні питання. Питання 1.1 про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради 4 квартал 2024 року. 1.2 про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради перший квартал 2025 року. 1.3. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради перший квартал 2025 року. 1.4. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради другий квартал 2025 року. 1.5. Про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Малинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Доповідає Тетяна Кононенко, начальник відділу охорони здоров'я. 1.6. Про внесення змін до рішення 10-ї сесії 8 скликання від 12 липня 2021 року номер 368 про затвердження літературної премії імені Василя Стемяківського. 1.7. Про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8 скликання від 22 грудня 2023 року номер 1112 про затвердження комплексної програми розвитку культури Малинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. 1.8. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центр культури і дозвілля Малинської міської ради. Доповідає Олена Журович, начальник відділу культури. 1.9. Про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво Новобузької міської ради Миколаївської області та Малинської міської ради Житомирської області в рамках національного проєкту «Пліч-опліч укруповані громади». 1.10. Про затвердження структури виконавчих органів Малинської міської ради на 2025 рік. 1.11. Про розташування майбутнього об'єкту місця вшанування пам'яті загиблих померлих захисників та захисниць України за адресою площа Соборна, 3/3, місто Малин, Коростенського району, Житомирської області. Доповідає Павло Іваненко, заступник міського голови. 1.12. Про внесення змін до рішення від 22 грудня 2023 року номер 1119 про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих, безвісно зниклих за особливих обставин захисників та захисниць України на 2024-2025 роки. 1.13. Про затвердження програми підтримки дитячих будинків сімей Архипа на території Малинської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Доповідає Віталій Лукашенко, заступник міського голови. 1.14. Про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності Малинській міській територіальній громаді на 2021-2025 роки. Доповідає Руслан Майстренко, секретар міської ради. 1.15. Про внесення змін до програми підтримки Сил безпеки та оборони України на 2025 рік. 1.16. Про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на 2023-2025 роки. Доповідає Руслан Добровольський, головний спеціаліст питань цивільного захисту населення. Другий блок питань – питання бюджету, питання 2.1 про затвердження рішення виконавчого комітету Малинської міської ради, 2.2 про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Лариса Медашівська, заступник начальника фінансового управління. Третій блок питань – питання земельних відносин. 3.1. Про припинення права користування, внесення змін у рішення передачі у власність надання в оренду земельних ділянок, розташованих у місті Малині. 3.2. Про припинення права користування, внесення змін у рішення передачі у власність надання в оренду земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації, передачу у власність земельних ділянок для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. 3.4. Про оформлення права комунальної власності земельних ділянок Малинської міської територіальної громади. 3.5. Про надання дозволу на розробку та затвердження детального плану території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. 3.6. Про затвердження детального плану території земельної ділянки, розташованої на території Малинської міської територіальної громади. 3.7. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Огієнка у місті Малин. 3.8. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої по вулиці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади 56А в місті Малин. 3.9. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для зміни цільового призначення по вулиці Івана Мазепи, 1 у місті Малині. 3.10. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. 3.11. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. 3.12. Про надання дозволу на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Недомухіна, 9А в місті Малині. 3.13. Про надання дозволу на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Соборній, 135 в селі Пиріжки. 3.14. Про надання дозволу на розроблення та затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. 3.15. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок на території Малинської міської територіальної громади. 3.16. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. 3.17. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку за проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по вулиці Садова, 22 у селі Привітне. 3.18. Про припинення права постійного користування Малинському споживчому товариству земельними ділянками, розташованих у місті Малині. 3.19. Про відмову в укладанні договору оренди на земельну ділянку ТОВ «Світязь», розташовану на території Малинської міської територіальної громади. 3.20. Про відмову внесення змін до договору оренди земельної ділянки ТОВ «Граніт ЛТД». 3.21. Про укладання договорів сумісних страхових сервітутів на земельні ділянки, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. 3.22. Про затвердження нового складу комісії з розгляду земельних спорів та питань у галузі земельних відносин на території Малинської міської територіальної громади. 3.23. Про затвердження складу комісії по визначенню зони землі, запобіжним власниками землі та землекористувачами. 3.24. Про затвердження нового складу робочої групи для регулювання діяльності розміщення зовнішньої реклами на території Малинської міської територіальної громади. 3.25. Про передачу земельних ділянок та надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Доповідає Павло Іваненко, заступник міського голови. Четвертий блок питань – питання комунальної власності. 4.1. Про надання згоди на здійснення від'ємних поліпшень частини житлового приміщення по вулиці На 3-6. 4.2. Про прийняття до комунальної власності Малинської міської територіальної громади спортивного майданчика. 4.3. Про внесення змін до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Малинської міської територіальної громади у новій редакції. 4.4. Про збільшення розміру статуту капіталу комунального підприємства Малин Малинської міської ради у фінансування та затвердження нового статуту у новій редакції. 4.5. Про затвердження кошторису витрат фонду охорони навколишнього природного середовища Малинської міської територіальної громади. 4.6. Про приймання передачі основних засобів. 4.7. Про приймання до комунальної власності територіальної громади комунальних цінних та водогінних мереж. 4.8. Про затвердження проекту кошторисної документації. 4.9. Про надання згоди на прийняття до комунальної власності державного майна. Доповідає Олександр Лебедєв, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. 4.10. Про передачу комп'ютерного обладнання. Доповідає Галина Кишна, головний бухгалтер, начальник відділу бухгалтерії виконавчого комітету. 4.11. Про прийняття майна комунальної власності Малинської міської територіальної громади. 4.12. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Доповідає Наталія Павленко, начальник управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання. 4.13. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна комунальної власності. Доповідає Тетяна Семененко, начальник відділу охорони здоров'я. 4.14. Про передачу будівельних матеріалів. Доповідає заступник міського голови з питань цивільного захисту населення. 4.15. Про затвердження акта обстеження на предмет зіткнення невід'ємних порушень нежитлового приміщення по вулиці Дорошенка, 22 в місті Малині Старосільського району. Доповідає Олександр Лебедєв, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. Шановні колеги, шановні депутати, в кого будуть які пропозиції щодо порядку денного? Надійшла пропозиція затвердити. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Шановні депутати, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по основним питанням порядку денного доповідачам надавати до 3 хвилин, виступаючим до 3 хвилин, інші питання до 2 хвилин, роботу сесії закінчити протягом 2 годин без перерви. Чи будуть інші пропозиції? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Шановні депутати, із приємного в міжсесійний період святкували день народження наші колеги-депутати Гаєвський Петро Петрович 29 травня, Стуляр Олександр Васильович 19 червня, Сніцаренко Леся Андріївна 20 червня, Гуселюк Ірина Михайлівна 26 червня, Гріпей Надія Володимирівна 2 липня, Чушенко Сергій Васильович 13 липня, Каценко Сергій Васильович 21 липня, Насітанова Марія Іванівна 5 серпня, Петичук Дмитро Васильович 9 серпня, Шостак Олексій Григорович 14 серпня, Мельник Олег Васильович 29 серпня, Парфененко Наталія Юріївна 31 серпня. Шановні колеги, вітаю вас ще раз з днем народження, всього найкращого. Також в міжсесійний період нашого колеги депутата міської ради, секретаря міської ради Дмитренка Василя Петровича народився син Дмитренко Марко 21 серпня.
Охорони здоров'я. Вітаємо. Не за горами третє. Ще одна сесія і буде третя. Шановні депутати, тепер переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання організаційні питання, питання проект рішення, фонду розвитку, проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради четвертий квартал 2024 року. Шановні колеги,
Дане питання розглянули на комісії, затвердити.
дякую вам. І всі питання так?
Всі питання так.
Зрозуміло. Шановні колеги, чи будуть когось запитання, зауваження, пропозиції щодо даного проекту рішення?
Підтримуємо.
Надійшла пропозиція підтримати. Колеги, ставлю на голосування проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради за четвертий квартал 2024 року. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Колеги, переходимо до наступного питання 1.2 про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради першого кварталу 2025 року. Колеги, у кого будуть які зауваження, пропозиції?
Розглянуто, просили затвердити.
Ставлю на голосування проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради перший квартал 2025 року. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято також, шановні депутати. Дякую. Наступне питання порядку денного 1.3 про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради перший квартал 2025 року. Колеги, зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради перший квартал 2025 року. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне 1.4 про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради другий квартал 2025 року. Колеги, у кого будуть такі зауваження, пропозиції?
Затвердити.
Надійшла пропозиція затвердити. Ставлю на голосування проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради другий квартал 2025 року. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного 1.5 про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Малинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Колеги, у кого будуть які зауваження, пропозиції?
Просимо затвердити.
Надійшла пропозиція затвердити. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Малинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 1.6 про внесення змін до рішення 10 сесії 8 скликання від 12 липня 2021 року номер 368 про затвердження літературної премії імені Василя Скораківського. Шановні колеги, у кого будуть зауваження, пропозиції?
Ми просимо підтримати дане рішення, так як там збільшується сума премії. Ну, по 42 тисячі було, просимо до 15.
Дякую, Марія Івановна. У нас дійсно було минулого разу, як минулий рік була нагородження по даній літературній премії, ми попали під критику стосовно того, що була замала сума переможцем даної премії, тому відділ культури надав пропозицію збільшити повністю цю премію. Шановні колеги, чи будуть ще зауваження, пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення 10-ї сесії 8 скликання від 12 липня 2021 року номер 368 про затвердження літературної премії імені Василя Скораківського. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. 1.7 питання про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8 скликання від 22 грудня 2023 року номер 1690 про затвердження комплексної програми розвитку культури Малинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Колеги, чи будуть зауваження, пропозиції?
Розглянули дану програму, просимо затвердити. Там невеликі ще не перекриття грошей.
Колеги, це питання стосується Дня міста. На День міста ми будемо мати честь приймати у себе в місті Національний симфонічний оркестр України.
Так.
Це дуже така знатна подія для нашої громади, тому що дуже мало таких, скажімо, невеличких міст, як наше в Україні, приймали такий потужний колектив. Вони зазвичай дають концерти дуже або, скажімо, дуже великих містах, або у великих містах за кордоном. Ось нещодавно вони давали концерт у Парижі, в Луврі. Сьогодні, завдяки нашим землякам, Лук'яненку Володимиру Петровичу та його сину, які в керівному складі даного колективу, Роман, завдяки їхній підтримці, їхньому сприянню, маличани матимуть можливість на День міста насолодитись композиціями. Ми вам надамо обов'язково запрошення, Олексій Петрович взяв питання на контроль, щоб у вас разом з родиною була можливість почути концерт. Колеги, чи будуть інші пропозиції? Так.
Немає.
Ставимо на голосування проект рішення про внесення змін до рішення 49 сесії 8 скликання 22 грудня 2023 року номер 1690 про затвердження комплексної програми розвитку культури Малинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного 1.8 про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центру культури і Дозвілля Малинської міської ради. Колеги, чи будуть запитання, зауваження, пропозиції? Чи немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центру культури і дозвілля Малинської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Ми вводили штатну одиницю двірника. Правильно?
Були одиниці.
Да. Шановні колеги, питання 1.9 про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво Новобузької міської ради Миколаївської області та Малинської міської ради Житомирської області в рамках виконання проекту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Колеги, чи будуть запитання, зауваження, пропозиції щодо даного проекту рішення?
Немає.
Немає, ставлю на голосування проект рішення про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво Новобузької міської ради Миколаївської області та Малинської міської ради Житомирської області в рамках виконання проекту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання 1.10 про затвердження структури виконавчих органів міської ради на 2025 рік. Шановні колеги, проводимо запитання, зауваження щодо даного проекту рішення. Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про затвердження структури виконавчих органів міської ради на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного 1.12 про розташування майбутнього об'єкту місця вшанування пам'яті загиблих померлих захисників та захисниць України за адресою площа Соборна 3/3, місто Малин, Городенківського району Житомирської області. Шановні колеги, це дуже важливе питання для нас з вами, для всієї громади в цілому, тому що неодноразово надходили суспільні запити стосовно розташування даного меморіального комплексу безпосередньо в центральній площі міста. Це питання піднімалося також на обговоренні проекту реконструкції площі Соборної. Неодноразово було багато статей в засобах масової інформації, де громадськість обговорювала дане питання, і всі позитивно відгукнулися. І я вважаю, що це питання сьогодні для нас важливе, тому прошу підтримати, щоб наступного року ми змогли вже реально приступити до виконання робіт, а до кінця року підготувати всі документи для того, щоб це найменше, що ми сьогодні можемо зробити заради пам'яті захисників і захисниць України. Колеги, чи будуть інші пропозиції? Немає, ставлю на голосування.
Олександр Миколайович, це буде меморіальний комплекс.
Ну, я думаю, ми будемо з громадою це питання обговорювати, коли вже будемо.
Можливо, доцільно внести, щоб винесли питання на громадське.
Ну, на громадське обговорення це ми вже можемо говорити предметно, так як ми говорили про площу Соборну, як воно буде виглядати. А принципове питання сьогодні громада бачить одне, Олеся Андріївна.
Визначити місце.
Визначили місце, заборонили його відчуження, заборонили будь-яку комерційну діяльність на цій території, спланували повністю це все місце, підготували проєкт, і відповідно цей вже проєкт, як воно буде виглядати, що там буде, теж потрібно обговорювати з громадськістю, проводити громадські слухання, для того, щоб громада визначалася і залученням обов'язково родин загиблих. Колеги, буде ще запитання?
Тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування проект рішення про розташування майбутнього об'єкту місця вшанування пам'яті загиблих та померлих захисників та захисниць України за адресою площа Соборна 3/3, місто Ланове, Коростенського району Житомирської області. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Наступне питання порядку денного 1.12 про внесення змін до рішення від 22 грудня 2023 року номер 1119 про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин захисників та захисниць України за 2024-2025 роки. Шановні колеги, в кого будуть які запитання, зауваження щодо даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення від 22 грудня 2023 року номер 1119 про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин захисників та захисниць України на 2024-2025 роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного 1.13 про затвердження програми підтримки дитячих будинків сімейного типу на території Малинської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Шановні колеги, в кого будуть які запитання, зауваження щодо даного проекту рішення?
Дану програму розглядали, і комісія повністю підтримує про внесення цих змін.
Дякую, Івана. Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про затвердження програми підтримки дитячих будинків сімейного типу на території Малинської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного 1.14 про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності Малинської міської територіальної громади на 2021-2023 роки. Шановні колеги, в кого будуть які зауваження, пропозиції щодо даного проекту рішення? Є пропозиція підтримати. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності Малинської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного 1.15 про внесення змін до програми підтримки сил безпеки та оборони України на 2025 рік. Шановні колеги, в кого будуть які зауваження, пропозиції щодо даного проекту рішення? Надійшла пропозиція підтримати. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми підтримки сил безпеки та оборони України на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного, останнього свого блоку 1.16 про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на 2023-2025 роки. Шановні колеги, ті листи, які нам надходили від військової частини Були опрацьовані в повному обсязі, кожен лист задоволений. Ну, питання в сумі, там, де ми знали, де точно наші земляки, там були більші суми, де просто надходили листи підтримки від Збройних сил України безпосередньо різних там військових частин, то надавалися кошти там по мірі можливості. Тому загальна сума там вона буде чимала, я думаю, у нас управління підіб'є.
Мільйон 500, ну, ні, 800, 890, ну, що це така.
Там більше було. Я не пам'ятаю. Тому вносимо зміни до даної програми. Колеги, чи будуть зауваження, пропозиції щодо даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на 2023-2023 роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Колеги, переходимо до другого блоку питання бюджету. Сергій.
Шановні депутати, шановний голова, ці питання ми вносили на розгляд комісії з питань бюджету фінансів розглянути, рекомендовані до затвердження сесії. Єдине, що Лариса Миколаївна, прошу озвучити внесення змін і перерозподіл коштів і видатків, тому зараз озвучить, колеги, прошу.
Тоді, дякую, Сергій Васильович, почекайте, ну, підходьте, да. Зараз ми, ну, перше питання розглядаємо, потім вже по змінам.
Григорій, можна я ще добавити?
Далі.
Я пропоную.